Смерть Геракла і прийняття його до сонму олімпійських богів – грецький міф. Коли Геракл за вбивство Іфіта був проданий у рабство Омфалі, Деянірі з дітьми довелося покинути Тірінф. Друже ж Геракла дав притулок цар фессалійського міста Трахіни Кеїк. Минуло вже три роки і три місяці, як покинув Геракл Деяніру. Дружина Геракла турбувалась про долю свого чоловіка. Не було звістки від Геракла. Деяніра навіть не знала, чи живий ще її чоловік. Тяжкі передчуття мучили Деяніру. Покликала вона свого сина Гілла і сказала йому: «О, улюблений сину мій, ганьба, що ти не шукаєш свого батька. Ось уже п'ятнадцять місяців, як він не дає про себе звістки». Якщо тільки можна вірити чуткам, відповів матері Гіл, то кажуть, що після того, як три роки пробув батько рабом в Омфали, він, коли скінчився строк його рабства, відправився з військом на Евбею до міста Ойхалії, щоб помститися цареві Евріту за образу. Сину мій, перебила Гілла мати, твій батько Геракл ніколи не покидав мене раніше, йдучи па великі подвиги, в такій тривозі, як останнього разу. Він залишив мені навіть при прощанні табличку з записаним на ній старим провіщенням, даним йому в Додоні. Сказано там, що коли три роки і три місяці пробуде Геракл на чужині, то або спіткала його смерть, або ж, повернувшись додому, житиме він радісним і спокійним життям. Покидаючи мене, залишив мені Геракл і розпорядження, що із земель його батьків, на випадок його смерті, мали дістати у спадщину його діти. Тривожить мене доля чоловіка. Адже говорив він мені про облогу Ойхалії, що він або загине під містом, або ж, здобувши його, житиме щасливо. Ні, сину мій, іди, благаю тебе, розшукай свого батька. Гіл, покірний волі матері, вирушив у далеку путь на Евбею, в Ойхалію, шукати батька. Через деякий час після того, як Гіл покинув Трахіну, прибігає до Деяніри вісник. Він повідомляє їй, що зараз прийде від Геракла посол Ліхас. Радісну звістку принесе Ліхас. Геракл живий. Він переміг Евріта, здобув і зруйнував місто Ойхалію, і незабаром повернеться до Трахіни в славі перемоги. Слідом за вісником приходить до Деяніри і Ліхас. Він веде полонених, і серед них Іолу, дочку Евріта. Радісно зустрічає Деяніра Ліхаса. Посол Геракла розповідає їй, що Геракл, як і раніше, могутній і здоровий. Він збирається справляти свою перемогу і готується принести багаті жертви, перш ніж покине Евбею.
Деяніра дивиться на полонених, помітивши серед них прекрасну жінку, запитує Ліхаса. «Скажи мені, Ліхасе, хто ця жінка? Хто її батько й мати? Найдужче горює вона. Чи не дочка це самого Євріта?» Але Ліхас відповідає дружині Геракла. «Не знаю я, царице, хто вона. Напевне, до знатного евбейського роду належить ця жінка. Ні слова не сказала вона в дорозі. Весь час ллє вона сльози скорботи, відколи покинула рідне місто. «Нещасна!» – вигукнула Деяніра. «До цього горя не додам я тобі нових страждань. Веди ж, Ліхасе, в палац полонених, я зараз прийду слідом за вами». Ліхас пішов з полоненими в палац. Тільки-но пішов він, як наблизився до Деяніри слуга і сказав їй: «Почекай, царице, вислухай мене. Не всю правду сказав тобі Ліхас. Він знає, хто ця жінка. Це дочка Евріта, Іола. З любові до неї змагався колись Геракл з Еврітом у стрільбі з лука. Гордий цар не віддав йому переможцеві дочки за дружину, як обіцяв, образивши, він прогнав великого героя з міста. Заради Іоли здобув тепер Ойхалію Геракл і вбив царя Евріта. Не як рабу прислав сюди Іолу син Зевса, він хоче взяти її за дружину. Засмутилась Деяніра. Вона докоряє Ліхасові за те, що він заховав від неї правду. Признається Ліхас, що справді Геракл, полонений красою Іоли, хоче одружитися з нею. Горює Деяніра. Забув її Геракл під час довгої розлуки. Тепер кохає він іншу. Що має діяти вона нещасна? Вона любить великого сина Зевса і не може віддати його іншій. Згадує горем убита Деяніра про кров, яку дав їй колись кентавр Нес, і те, що він сказав їй перед смертю. Деяніра зважується використати кров кентавра, адже він сказав їй: «Натри моєю кров'ю одяг Геракла, і вічно кохатиме він тебе, ні одна жінка не буде йому дорожча від тебе». Боїться вдатися Деяніра до чарівного способу, але любов до Геракла і страх втратити його перемагають нарешті її побоювання. Дістає вона кров Несса, яку так довго зберігала в посудині, щоб не впав на неї промінь сонця, щоб не зігріло її полум'я вогнища. Деяніра натирає нею розкішний плащ, який виткала вона в подарунок Гераклові, кладе його в скриню, що щільно закривається, кличе Ліхаса і говорить йому: «Поспішай, Ліхасе, на Евбею і віднеси Гераклові цю скриню. В ній лежить плащ. Нехай одягне цей плащ Геракл, коли буде приносити жертву Зевсові. Скажи йому, щоб ні один смертний не одягав цього плаща, крім нього, щоб навіть промінь світлого Геліоса не діткнувся плаща, перш ніж він одягне його. Поспішай же, Ліхасе».
Пішов Ліхас з плащем. Коли він зник, Деяніру опанував неспокій. Пішла вона до палацу і, охоплена жахом, бачить, що та шерсть, якою натирала вона плащ кров'ю Несса, зотліла. Деяніра кинула цю шерсть на підлогу. Промінь сонця упав на шерсть і зігрів отруєну отрутою лернейської гідри кров кентавра. Разом з кров'ю нагрілась отрута гідри і спопелила шерсть, а на підлозі, де лежала шерсть, показалася отруйна піна. Вжахнулась Деяніра. Вона боїться, що загине Геракл, одягнувши отруєний плащ. Дедалі дужче мучить дружину Геракла передчуття непоправної біди. Небагато пройшло часу, відколи пішов на Евбею з отруєним плащем Ліхас. До палацу входить Гіл, який повернувся в Трахіну. Він блідий, очі його повні сліз. Глянувши на матір, вигукує він: «О, як хотів би я бачити одно з трьох! Або щоб не було тебе серед живих, або щоб інший звав тебе матір'ю, а не я, або щоб кращий розум мала ти, ніж тепер. Знай, ти згубила власного чоловіка, мого батька». О, горе! З жахом вигукнула Деяніра. Що говориш ти, сину мій? Хто з людей сказав тобі це? Як можеш ти обвинувачувати мене в такому злочині? Я сам бачив батькові страждання, не від людей дізнався я про це. Розповідає Гіл матері, що трапилося на горі Канейоні, поблизу міста Ойхалії. Геракл, спорудивши жертовники, готувався вже принести жертви богам і насамперед батькові своєму Зевсу, як прийшов Ліхас з плащем. Син Зевса одягнув плащ, подарунок дружини, і приступив до відправи жертв. Спочатку приніс він дванадцять добірних биків у жертву Зевсові, а всього герой заколов сто жертв богам-олімпійцям. Яскраво спалахнуло полум'я на вівтарях. Геракл стояв, побожно знявши свої руки до неба, і закликав богів. Вогонь, що палахкотів на жертовниках, зігрів тіло Геракла і виступив на тілі піт. Раптом прилип до тіла героя отруєний плащ. Корчі пробігли по тілу Геракла. Відчув він страшенний біль. Жахливо страждаючи, покликав герой Ліхаса і запитав його, навіщо приніс він цей плащ. Що міг відповісти йому невинний Ліхас? Він міг тільки сказати, що з плащем прислала його Деяніра. Геракл, не тямлячи нічого від страшного болю, схопив Ліхаса за ногу і вдарив його об скелю, навколо якої шуміли морські хвилі. На смерть розбився Ліхас, а Геракл упав на землю. Він бився в невимовних муках. Крик його розлягався далеко по Евбеї. Геракл проклинав свій шлюб з Деянірою. Великий герой покликав сина і з тяжким стогоном сказав йому: «О, сину мій, не покидай мене в нещасті. Якщо навіть загрожуватиме тобі смерть, не покидай мене. Підніми мене, віднеси мене звідси, віднеси туди, де не бачив би мене жоден смертний. О, якщо почуваєш ти до мене жаль, не дай мені померти тут.
Підняли Геракла, поклали на ноші, віднесли на корабель, щоб перевести його в Трахіну. Ось що розповів Гіл матері і закінчив розповідь такими словами. Зараз ви всі побачите тут великого Зевсового сина, може ще живим, а може вже мертвим. О, нехай скарають тебе, мати, суворі Ерінії і месниця Діке. Ти згубила найкращого з людей, яких будь-коли носила земля. Ніколи не побачиш ти такого героя. О, зглянься, батьку, невже ти примусиш мене бути твоїм убивцею, благає Гіл батька. Ні, не вбивцею будеш ти, а цілителем моїх страждань. Є ще в мене бажання, виконай і його, благає сина Геракл. Візьми собі за дружину дочку Евріта Іолу. Але відмовляється Гіл виконати просьбу батька і говорить: «Ні, батьку, не можу я взяти за дружину ту, яка була причиною загибелі моєї матері. О, покорись моїй волі, Гілле, не викликай у мене знов затихлих страждань. Дай мені вмерти спокійно», наполегливо благає сина Геракл. Змирився Гіл і покірно відповідає батькові: «Добре, батьку, я буду покірний твоїй передсмертній волі». Квапить Геракл сина, благає швидше виконати його останнє прохання. «Поспішай же, сину мій, поспішай покласти мене на вогнище перше, ніж знову почнуться ці нестерпні муки. Несіть мене. Прощай, Гіл». Друзі Геракла і Гіл підняли ноші і віднесли Геракла на високу Оету. Там зложили вони величезне вогнище і поклали на нього найбільшого з героїв. Страждання Геракла дедалі дужчають, все глибше проходить в його тіло отрута лернейської гідри. Рве з себе Геракл отруєний плащ, щільно прилип він до тіла. Разом з плащем Геракл відриває шматки шкіри, і ще нестерпніші стають страшні муки. Один тільки рятунок від цих надлюдських мук – це смерть. Легше загинути в полум'ї вогнища, ніж терпіти їх, але ніхто з друзів героя не наважується підпалити його. Нарешті прийшов на Оету Філоктет, його умовив Геракл підпалити вогнище, і в нагороду за це подарував йому свій лук і стріли, отруєні отрутою гідри. Підпалив багаття Філоктет, яскраво спалахнуло полум'я вогнища, але ще яскравіше заблищали блискавки Зевса. Прогриміли по небу громи. На золотій колісниці примчали до вогнища Афіна Паллада із Гермесом, і підняли вони на світлий Олімп найбільшого з героїв Геракла. Там зустріли його великі боги. Став безсмертним богом Геракл. Сама Гера, забувши свою ненависть, віддала Гераклові за дружину дочку свою, вічно юну богиню Гебу. Живе з того масу на світлому Олімпі в сонмі великих безсмертних богів Геракл.
Це була нагорода йому за всі його великі подвиги на землі, за всі його великі страждання. Мовчки пішла до палацу Деяніра, не сказавши жодного слова. Там, у палаці, схопила вона двогострий меч. Побачила Деяніру стара няня. Вона кличе скоріше Гілла. Поспішає Гіл до матері, але простромила вже вона мечем свої груди. Riдаючи, кинувся до матері нещасний син. Він обіймає її і вкриває поцілунками її похолоділе тіло. В цей час приносять до палацу вмираючого Геракла. Він забувся в сні під час дороги, але коли опустили ноші на землю біля входу в палац, Геракл прокинувся. Від лютого болю нічого не тямив великий герой. «О великий Зевсе!» – вигукує він. «В якій країні я? О, де ви, мужі Греції? Допоможіть мені! Заради вас я очистив землю і море від потвор і зла, а тепер ніхто з вас не хоче визволити мене вогнем або гострим мечем від тяжких страждань. О ти, Зевсів, брате, великий Аїде, приспи, приспи мене, нещасного, приспи бистролітною смертю. Батьку, вислухай мене, благаю тебе, просить слізно Гіл. Мимовільно зробила цей злочин мати. Навіщо прагнеш ти помсти? Дізнавшись, що сама вона причина твоєї загибелі, проколола вона серце вістрям меча. О боги, померла вона, і я не міг помститися на ній. Не від моєї руки загинула підступна Деяніра. Батьку, невинна вона, говорить Гіл. Побачивши в домі своїм Іолу, дочку Евріта, мати моя хотіла чарами вернути твою любов. Вона натерла плащ кров'ю убитого твоєю стрілою кентавра Несса, не знавши, що отруєна ця кров отрутою лернейської гідри. О, горе! Горе! Вигукує Геракл. Так ось як справдились провіщення батька мого Зевса. Він сказав мені, що не помру я від руки живого, що судилося мені загинути від підступів того, хто зійшов у похмуре царство Аїда. Ось як згубив мене вбитий мною Нес. Так ось який обіцяв мені спокій оракул у Додоні, спокій смерті. Так, правда, мертві не мають тривог. Виконай же мою останню волю, Гілле. Віднеси з моїми вірними друзями мене на високу Оету. На її вершині склади погребне вогнище, поклади мене на вогнище і підпали його. О, зроби це швидше, припини мої страждання.